Репресована кримської татарки в 1944 році Міхе Ібрагімовна Фука. Так неочікувано, до мене сьогодні приїхав кум, а з ним прийшли гості. Зараз я їх покажу. Ви в прямому ефірі.
Можна, так?
Так, будь ласка.
Раз, два, три. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килима. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
О, дякую вам. Скажіть, будь ласка, це чия була ідея?
Спільно.
Спільна, да? Дякую вам. Це було дуже-дуже неочікувано. А що взагалі дається? А ну,
Гроші, цукерки.
Так, лялька, неси цукерки.
Мені цукерки.
Так, держіть гроші.
Дякую.
І зараз ми дамо конфет. Це було неочікувано.
Собаку
Вибіжала. Ні, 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 ми тільки її взяли. І давайте. Та сип всі конфеты.
Прям
Да.
Дякую.
Мы можем, в принципе, никуда больше не ходить.
Спасибо, ребят, вам огромное. Вообще, я, если честно, в шоке. Кума, ти де там заховався? Я поняла. Щиро вам дякую, з Різдвом вас.
Вас також.
Да, ви дуже гарні. Да, до побачення.
До побачення.
Ребят, я сегодня не собиралась выходить в эфир, но, если честно, это очень было неожиданно. Эфирчик будет маленький, я сейчас буду отключаться. Ну, поздравляю всех с праздником.